Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. І хочу вам представити нашого наступного спікера. Це Олександр Кубраков, міністр інфраструктури України. І зараз ми будемо говорити про законопроект щодо повернення ставок акцизу на пальне. Тож прошу, пане Олександре, що це означатиме і до чого це призведе, що буде з цінами на пальне?
Так, доброго дня, шановні колеги, друзі. Дійсно, минулого тижня Міністерство інфраструктури запропонувало частково повернути акциз на дизель та бензин. Відповідно, Кабінет міністрів України підтримав нашу пропозицію щодо змін до Податкового кодексу, і яким передбачається часткове повернення саме акцизу на пальне, які діяли до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У березні цього року Верховна Рада, відповідно, повністю відмінила і акциз, і ПДВ і знизила ПДВ до 7% з 20% на пальне. Чому це сталося? Тому що в той момент почалась криза значна на ринку пального, і, в принципі, все, що було потрібно, ну, відмінялось для того, щоб ситуацію хоч якось стабілізувати. В липні ситуація була стабілізована. На сьогоднішній момент пальне є вже на всіх заправках, ми це бачимо по всій країні, у всіх регіонах, як великі мережі, так і малі мережі. Бачимо, не дивлячись на те, що відбулася корекція курсу національної валюти, все рівно ціна продовжує на деяких мережах навіть падати, не дивлячись на підвищення курсу. Да? Це обумовлюється тим, що, в принципі, вартість пального на світових ринках нафтопродуктів, в принципі, теж зменшується. Яка пропозиція, що відбувається? Да?
Перш за все, це ну, наша пропозиція була і підтримана урядом, це запровадження акцизних ставок на бензин і дизель на рівень 100 євро. Нагадаю, що до війни було відповідно 213 і 140, майже 140 євро відповідно. Тобто було більше. Тобто ми запроваджуємо акциз частково, да? Не в тому обсязі, який був. Нагадаю, що знову ж таки Євросоюз має відповідну директиву, якою встановлені мінімальний рівень акцизу на бензин, це 359 євро. Ми просто говоримо це для інформації, але просто щоб розуміти, як працюють ці ринки. Да? А, наприклад, ну, для прикладу, да, у Німеччині ставка акцизу на бензин 654 євро, Польща 276, Румунія 373, Словаччина 555 євро. Тому це для орієнтирів. Тепер найголовніше, на що ми розраховуємо? Ми розраховуємо, що зараз ціна на світових ринках продовжує падати, підвищення акцизу частково не в тому обсязі, яке було до війни. Я сподіваюся, що роздрібні ціни, наприклад, на дизель взагалі ну, не буде змін роздрібних цін на дизельне пальне, а на бензин вони будуть ну, буде незначне. Да? Тобто, якщо така тенденція на ринку збережеться і якщо наші законопроекти будуть підтримані, ну, в найближчий час Верховною Радою. Тому я думаю, що, ну, додатково ще хотів би сказати, що перш за все ми вдячні партнерам нашим всім за підтримку кожного місяця, фінансову підтримку нашої держави. Завдяки цьому ми можемо проводити виплату заробітних плат, соціальних виплат, але відновлення там хоча б мінімальне мостів і всієї інфраструктури, тобто, ну, це наше питання виключно. І, в принципі, якщо говорити, то я сподіваюся, що хоч частково повернення акцизу дозволить хоч, знову ж таки, в невеликих обсягах, хоча б тимчасові мости, які ми зараз почали робити, доробити до кінця цього року. Це перше. І друге, ну, загалом у Міністерства фінансів досить складна ситуація з ліквідністю в системі, і будь-які додаткові надходження бюджету, акцизи, ну, податки, які були відмінені на початку року, да, вони всі важливі і вони всі мають значення. Тобто я сподіваюся, що їм хоч легше, хоч трохи стане проводити платежі, обов'язкові платежі, які вони повинні робити. В принципі, на цьому все.
Коли плануєте, щоб запрацював цей акциз, коли розпочнеться його дія?
Я думаю, що це залежить від того, як швидко буде законопроект розглянутий в Верховній Раді. Якщо він буде розглянутий в найближчі тижні, то він може запрацювати там з 1 вересня або з 1 жовтня.
А що ми очікуємо? Ви сказали, що на дизель ви сподіваєтесь, що це ніяк на ціні не скажуться такі зміни. Щодо бензину, які ваші очікування?
Я взагалі сподіваюся, що і на дизель, і на бензин або не буде взагалі змін роздрібних цін, да, і там гравці ринку, їх аналітика підтверджується, да, якщо така тенденція зберігається, або буде незначне, тобто в межах похибки.
Я дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу мікрофон.
Пане Олександре, що стосується газу, то в перших коментарях, які з'явилися з приводу цього законопроєкту, йшлося, що і на газ таким же має бути повернення акцизу. Зараз, із ваших слів, оскільки ви так не говорили, я так розумію, що поки що триває дискусія, адже це виходить не зовсім справедливо. Якщо порівнювати з ціною на дизпаливо, то йдеться про 6-7% підвищення за рахунок акцизу потенційного, а коли говорити про газ, то йдеться про 16%.
Про газ, ну, теж немає ніяких дискусій, є розрахунки профільного міністерства, Міністерства економіки, економічного розвитку та торгівлі. Вони вважають, що весь, ну, ринок повинен бути збалансованим. Вони теж планують повертати на газ, так само вводити акциз. Тобто законопроект передбачає повернення акцизу і на газ так само.
Ще питання.
Добрий день, Валентин Банних, Вісті.ЮА. Скажіть, будь ласка, у плані відновлення України, яке уряд презентував у швейцарському Лугано, сказано, що Україна має не лише повернути ставки акцизу, які були прибрані з перших днів війни, а й згідно з угодою про асоціацію з ЄС підвищити акциз на паливо до рівня мінімального в ЄС. Чи означає це, що це не останнє підвищення акцизу, яке ми побачимо найближчим часом, і які сьогодні мінімальні ставки в Україні, у країнах ЄС?
Ну, в країнах ЄС я вже розповів, які мінімальні ставки, але знову нагадаю, що на бензин якраз директива ЄС відповідно передбачає 350 євро за 1000 літрів. Тобто, ну, ставки досить високі, і знову ж таки відповідні країни регулюються самостійно. Але на що я хотів наголосити, що я сподіваюся, що ну, підвищення рівня акцизів до європейських мінімальних рівнів, я сподіваюся, що відбудеться не так скоро, як, ну, тому що ми розуміємо прекрасно, що зараз, наскільки важко і людям, і бізнесу. Тому тут от ми балансували повернення, ну, розміром акцизу до такого рівня, його намагаємось повернути, щоб це не відчули люди і не відчув бізнес мінімально.
Пане Олександре, ми розуміємо, що є точно розрахунки, згідно з якими ми очікуємо якісь надходження до бюджету з поверненням акцизу. Скільки ми очікуємо отримати від цього процесу?
Розрахунки, ті, що я бачив, це приблизно 2-3 мільярди гривень на місяць.
Ще питання?
Ще два питання. Скільки у гривнях на літрі складе такий акциз? І чи планується повернення ПДВ до 20% із нинішніх 7% у цьому законопроекті?
Розрахунки, знову ж таки, ну, якщо рахувати в лоб, то це там 2, 3, 4 гривні. Але, ну, ще раз кажу, що зараз ціна на ринку падає. І ми сподіваємося, що це якраз падіння буде збалансовано, тобто ціна для кінцевого споживача, сподіваємося, що не зміниться або зміниться досить мінімально. Якщо говорити про ПДВ, знову ж таки, дані законопроекти не передбачають повернення ПДВ до рівня, який був до війни. Тобто до війни діяла ставка 20%, в березні була вона знижена до 7%, вона такою і залишається, її ніхто не чіпає зараз. Тому що, знову ж таки, якщо повернути ПДВ до 20%, це вже, ну, досить суттєво буде впливати на роздрібну ціну. Це вже буде не 2, не 1 гривня, це буде там 10-12 гривень, тобто відповідно, ну, від виду пального.
Я дякую вам. З нами був Олександр Кубраков, міністр інфраструктури України. Дякую, що долучилися до нас і розповіли про такий надважливий законопроект. Друзі, залишайтеся з нами. Саме зараз ми готуємо, наша команда готує розклад подій на завтра, тож слідкуйте за нашими оновленнями. Слава Україні!
Дякую вам. Дякую. Героям слава.